Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам зробити рум-тур нашої домівки в Португалії. Ми приїхали сюди на відпочинок. Ще тиждень залишився. І так як в нас було двоюрідний брат чоловіка також з сім'єю був, у нас тиждень був, ну, разом з ними. І тиждень ми самі. Тому ми найняли доволі великий будинок, так як народу було багато. І от в цьому будинку є 5 терас. От зараз ми на самій-самій високій терасі. До моря дуже близько, там он туди 5 хвилин і ми вже на морі. Ми в старому-старому кварталі Португалії. Ну, як називається це містечко Олао. І хочу вам показати жіночка, яка нам знімає, вона француженка. Хоча коли ми заказували дом, ми навіть <laughs> не знали цього. І вона дуже-дуже полюбляє квіти, так що майже тільки на цій веранді, бо тут вона коли стирає, тут тільки отак, отакі сукуленти різні. А так на кожній іншій терасі є квіти, і ми з вами подивимося. <laughs> Ні, орхідейок немає. Але буде цікаво, що ж можна вирощувати в Португалії. Це самий південь Фару. Якщо подивитись на карті, це самий південь. Сьогодні ми поїдемо на саму, скажімо, на мис, який найближче, скажімо так, до Америки. Ось тут у нас це вже, що гарно, кожної мить дня якась тераса, вона в тіньку. Тому дуже приємно <laughs> якби знаходитись. Так, ось тут такий куточок. Бачите? І тут у нас лимончик, ось цей лимончик. Хто знає, що як кав'яр. Якщо його розрізати, там кожна, ну, такі шарики будуть вилазити. Тому у Франції його називають лимон кав'яр. Кав'яр – це ікра. Багато-багато тут зав'язі, якщо подивитися, він відцвів, скажімо так, недавно.
Ну, і якщо придивитися, ось це те, що в нас дуже похоже на кошній. Бачите, яке воно? Яке воно? Тут жіночка її обробляє, але ми обробляти не будемо, як то кажуть, це не наше. Єдине, що вона попросила поливати їх. І ось дивіться, яка цікава система поливання. Ось сюди закупиться, коли вона саджала, закупиться такий горщик глиняний, і туди заливається вода. І потім вона просочується потихеньку, потихеньку, і все время коріння у волозі. Ось це, ну я це не знаю, хто це. Ну, йому тут не дуже, ну як не дуже подобається. Бачите, він наче й росте, а сказати, що він такий пишненький, ні. Так, ось тут ще один такий сукулентик. Ну, він теж якось підгорів. Ну, це вже до нас. О, а ось цей сукулентик дуже гарно себе почуває. Дивіться, який гарнющий кущик. Ось грошове дерево. Це недавно, не дуже велике воно. Ось такий сукулентник, він такий, як бархатний, дуже гарний, такі гарненькі. Оце ходю, дивлюсь і думаю, може мені нащипати, <laughs> може мені мало орхідей, так я буду їх нащипаю тут, що в неї є. Перейдемо ось такий деревце, це нефліє, нефля. Ну, він молоденький, не знаю, чи він буде вже, ну як молоденький, не знаю, може оце отут. Я нефліє не дуже знаю, але вже, якщо подивитися на його стовбур, то він тут старкуватий. І також ця ж система, бачите, водичка там. Якщо бачите, такі, не знаю, в чому посаджений, але зверху така крупна кора. Так, тут ось такий, зараз квітне. Бачите, як квітне сукулентик. Ці вже сухі. Ось такий.
Тут іде юка. Ну, молоденька, ну вже бачите, в якому горшку посаджений. Так, тут у нас я раз в 3 дні заповнюю їх і його хватає. Це в нас олівкове дерево, оливки. І ось тут, дивіться, є оливочки, наливаються. І он там он є. Ну, як придивитись, то є. Ну, воно таке не дуже велике, але є. Так, ось такий, не знаю, що він, чи часник, чи цибуля. Ну, вже квітне, але ж дає і дає і дає. Ну, якщо жіночка тут буде, то вона все оце пообрізає. Ну, я якби не чіпаю. Тут ось цей такий сукулентник, в мене також він. Він такий розростається здоровий, здоровий, кінець осені, а потім взимку він майже все скидає. Можна подумати, що він майже здох. І потім знову він нарощує. Він гарний восени. Зараз він тільки-тільки починає нарощувати свої оці шапочки. Так, ось такий. Він дуже-дуже великий. Бачите, тут вже і зав'язалися сім'яні коробочки. Такий. Тут ось тільки-тільки заквітає. Таке голубий-голубий, як море. Тут уже все цвітло, нічого не зав'язалось. А ось це у нас два манго. Ось це манго. Воно вже старкувате, дивлячись по ньому, бачите, обрізала, вона його формує. О, не знаю, чи може вона його обрізала в цьому році, нема нічого. А ось це манго, тут ми приїжджали, ну скинуло, бачите, ось такі пагони, потім квітне, і на кінці цих пагонів утворюються, ось, бачите, скинуло. Скинуло, щось йому не сподобалось. О, тут навіть написано манго. А скільки воно стоїть? Ціна чи нема? Нема ціни. І ось таке також, бачите. До 10 градусів, 3 метри, багато поливу і багато сонця треба. Так, Остин, манго Остин. Ну, це, мабуть, тільки в цьому році посаджений, бо бачу молоденьке, а ну вже більш, ну, як плодовите. А це не знаю, чи було в неї щось, чи не було.
Ось так, бачите? Це тут і крупніші навіть листочки такі, набагато крупніші, аніж там. Так, ось такий заячий холодочок, чи як його називають, не знаю. Вервена. Ну, це на любителя. Я її не полюбляю, вервену, хоча в нас у Франції, в нашому регіоні вона дуже славиться, з неї і алкоголь роблять, і чай роблять, і сушуть, і, ну, мені не подобається її смак. Так, і ось такий рогатик також. Тут що добре, підведена на кожну терасу підведена вода. То відкрив кран, полив і все. Ну, а зараз підемо ось так через тут самий-самий верх, підемо на іншу. Тут у нас сонце, бо на нас з утра тут сонечко. Я закриваю, бо буде хряпать. Так, ось такі, не знаю хто. Йдуть новенькі, такі фіолетові, вони такі пухнасті, пухнасті відкриваються, бачите? Так, тут у нас розочки, і тут просто так бутилка, там внизу декілька дірочок, і ось так також поливається. Це, я так думаю, останнє, що вона садила. Тут так само. І це у нас ось такий, не знаю, як він називається. Молоденький, ну, якщо придивитися, на ньому також якась зараза є, треба їх травити. Так, тут у нас іде амандове дерево, це горішки аманди, бачите? Таке, наче як висохші <laughs> абрикоси. О, є аж воно наверху. Цікаво. Не дуже багато, але є. Ось таке воно цікаве. Так, тут юка колиться. Юка тут добре росте. О, так, тут ось такі сукулентики. Такі прям гарненькі. Знову ось цей такий сукулентик. Тут знову, тут він більший, мабуть, йому більше подобається, коли більше сонця. Ось така пальмочка, як же без пальмочки.
Ось це більше всього, я й не пробувала, але от зараз хочу. Да, оце ой, трава, що лимоном пахне. А ну скажіть, як вона називається. Прям гарний такий кущик, треба, може, й собі посадити. Я думала, вона вище буде. Ні, ну так пахне таким лимончиком. Сітронель, по-французьки кажуть. А по-українському не знаю. Так, ось дивіться, яке грошове дерево. Такий прям кущик, такий прям шар здоровенний. Тут у нас іде щось із цитрусових. Ну, немає нічого. Він, мабуть, тільки буде квітнути, бо он, бачу, відпускає нові-нові пагони. Це я не знаю, хто це такий. Так. А тут у нас ось такий, тут навіть дві з двох сторон, ось такі горщики. І тут у нас лимончики йдуть. Я хочу вам сказати, вона навіть робить вже багатенько їх виходить весь час, і вона робить з усіх своїх цитрусових, вона робить варення, навіть з манго робить. Так що манго, мабуть, є. Так, <laughs> ну як же без помідорчиків? Хоч один, ну є, дивіться. Помідорчик, помідорчик. Ми їх не трогаємо, хай уже через тиждень хазяйка приїде, хай і насолоджується. У мене вдома свої є. Тут більше всього, що буде мандарина. І бачите, які оці. Це отака напасть. Прям не знаю, хто це таке, ну, є. Поки що бачу один. А, тут ось зав'язався ще один манюнький. Ну, в общем, ось такий мандаринчик. А тут у нас франжіпан ілі плюмерія, дивіться, яка здоровенна. Дуже вона мені подобається. Тут прям, дивіться, яка краса. Ой-ой-ой-ой. Гарно до безтяма. Так вона відкривається більш темнішою і потім світлішає. Ось так. Така краса. Так, а тут теж хтось із цитрусових тільки-тільки починає квітнути. Дивіться, скільки квіточок.
Може, кумкат. Ось, а є тут щось ось таке. Не знаю хто. Ну, вже є зав'язь така продовгуваста. Не знаю, хто це. Я не спеціаліст, це треба питати у Ніни із Дніпра. У неї такий гарний зимовий садочок з екзотами. То, може, вона і знає, хто це такий. Ну, знову ось ця красунька, мабуть, хазяйці добре подобається. І тут у нас, ну так, не ахті, відходить бугенвілія. Бугенвілій тут дуже-дуже багато. Я вам ставлю фото, де ми були. Бачите, як тут заїло. Ось така друга тераска. Тут можна вечором тут гарно посидіти. Ну і ще одна тераска. У нас тут ось такий гарна, ну, типа пальма, не пальма. Яскрава така. І що цікаво, в неї горщик ось такий вниз. Тут уже, бачите, більш розкритий цей. Ця рослина, це є, навіть не знаю, сукулент. Знову ці <laughs> як рожки. Тут у нас, треба закрити, не закрила. Тут у нас іще одна бугенвілія, ну не знаю, яка зростає. Так, це у нас, а ну скажіть, хто це у нас крутиться на язиці. <laughs> Забула. Ось така розочка квітне. Заячий холодочок. І ось така, не знаю хто, <laughs> ялинка. Дивіться, яка пухнаста ялинка. І тут ось такий сукулент. І ось така травичка. Чимось наш спориш наш похожий, але більш червонувата, така цікава. Знову у нас тут ось ця красунька. І в вуглі знову, я так думаю, або дуже такий якийсь сукулентик.
Цікавий. Він навіть і не сукулентик, не знаю. Так, тут у нас, бачите, хто притаївся, фіолетовий. А цей вже, дивіться, які в нього йдуть корні. Ось цей парубок. Цікаво, ніколи не бачила, щоб він пускав такі корні. У мене він добре посаджений. Оп. Ось так. У сусідів тут, дивіться, яка бугенвілія. Гарна прям. Гарна, гарна. Ну, зато все сухе листя до нас падає. І ось там у сусідів також ось ця квітка росте, і також франжіпани ростуть. А зараз хочу з вами поділитися, ми їздили в глибину океану, щоб подивитися на дельфінів. І ось хочу вам поділитися трошки <laughs> нашою поїздкою. Ми, як я казала на початку відео, ми в Португалії в самому-самому низу. І довгенько ми їх шукали, але потім були дуже задоволені, тому що, мабуть, штук 20 їх плавало. Як могла, я знімала, тому що, ну, цікаво було дивитись, і діточки були, пригали, і дорослі рослинки. Дуже було приємно. Я вперше таке бачу, щоб іменно зблизька, прямо коло нашого кораблика вони плавали. <laughs> Чоловік мій чуть не пірнув в воду, так йому хотілося <laughs> їх побачити. І ну, дуже було багато емоцій, дуже приємно було. Це не те, що коли ви можете якби заплатити і поплавати в самому як акваріумі, а це прям простір, і вони звідки не візьмись, вони з'явилися і пливли з нами, довгенько пригали, але <laughs> щоб їх, жалко, що це було під кінець, дуже так було, ну, сонячно. А це я хочу вам показати мис Сан-Венсан. Мис Сан-Венсан – це найостання точка Європи, це південно-західна, і це найближча, скажімо так, точка землі із Америкою. От, щоб ви бачили такі кручі, здорові, такі густої, така Міцність океану, такий, ну от, як кажуть, проти природи не попреш, от дійсно проти природи не попреш. <laughs> Дуже близько я не підходила, я, яка не боюсь висоти, в якої не крутиться голова, ну тут така атмосфера була, що аж ну, дуже-дуже близько я не підходила. Але дуже цікаво було все це, ви чуєте, який гул стоїть. Отам стоїть, як на нього кажуть, фах по-французьки. Так що було дуже цікаво. Зараз хочу закінчити відео ось такими соляними також банями. Тут видобувають сіль. Ну, дуже мені сподобалось. Якщо у вас є можливість, поїдьте, не пожалкуєте. А я з вами прощаюсь. Всім гарного дня, всім пока-пока і зустрінемося вже в мене вдома. Подивлюся, як пережили дівчата мою поїздку.